Мої вітання, як завжди, у цій годині на телеканалі М-студіо. Програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні ви дізнаєтесь про наступне. Проти волі людей в Ужгороді вчергове дозволили зовнішню рекламу. До сьомого поту, 12-годинний робочий день та інші особливості нового трудового кодексу. Проблеми села, чому не дають обробляти землю Закарпаття. Обережно МММ. Фінансова інспекція застерігає українців про можливі випадки шахрайства. Міліція з народом. Дільничні краю стали ближчими до людей. Хибна тривога: на Закарпатті немає спалаху менінгіту. Європа допоможе. Іршавський дитсадок ремонтуватимуть за кошти Європейського Союзу. 3 березня мукачівці знову йтимуть на виборчі дільниці. У місті обиратимуть депутата обласної ради по окружному виборчому округу номер 5 на проміжних виборах до обласної ради. Для цього вже створено 14 дільниць. Загалом на виборах по Мукачеву голосуватимуть близько 22 тисяч виборців. Це мешканці мікрорайонів Підгоряни, вулиці Писарєва, Івана Франка, частини центральних вулиць міста. Нагадаю, 5 лютого обласна виборча комісія по області зареєструвала 121 кандидата.
Із початку реєстрації з 2 лютого по 6 лютого відбувається подання документів для реєстрації кандидатів з даних проміжних виборів. Станом на 18 годину сьогоднішнього числа, тобто 5 лютого, у нас подано 121 заява для реєстрації кандидатів.
Реєстрація кандидатів триває до опівночі 6 лютого. Від Мукачева зареєстровано близько 30 кандидатів у депутати до обласної ради. Від єдиного центру у перегонах змагатиметься підприємець Андрій Балога. Члени Ужгородського виконкому знову дали дозволи на розміщення зовнішньої реклами. Так, незважаючи на протести жителів міста, на пішохідному мості з'являться нові рекламні носії. Вирішували під час засідання комітету і долю оштрафованого майна водоканалу та питання, що стосуються графіка подачі води в місті. Чи розраховувати жителям обласного центру на цілодобове водопостачання, знають мої колеги.
У 2010 році представники міської ради мали намір укласти договір про передачу Ужгородського водоканалу в тимчасову експлуатацію на 50 років одній із фірм, директор котрої наразі знаходиться під слідством. Тоді хибного рішення вдалося уникнути через втручання прокуратури. Концесію було припинено, а на майно водоканалу наклали арешт. Представники міської ради намагались оскаржити рішення, проте марно, внаслідок чого рішення про концесію відмінили.
Прокурор наголосив, що мав бути проведений конкурс по визначенню цієї фірми, цього так званого кіпрського офшору. Конкурс мав проводитися сесією, затверджуватися результати конкурсу сесією. Мало бути надано техніко-економічне обґрунтування.
І оці всі речі не були зроблені, тому це рішення є передчасним, необґрунтованим і, можна сказати, сумнівним з точки закону.
Питання щодо ухвалення угоди і створення спільного підприємства у складі Ужгородського водоканалу знову вирішували на одній із сесій. Хотіли його розглянути і на виконкомі. Однак під час засідання прокурор міста Іван Штефанюк зазначив, що за зверненням водоканалу заплановано перевірку щодо правомірності ухвалення рішення сесії щодо створення спільного підприємства. Тому прокурор запропонував не приймати поспішних рішень. Питання треба вивчити. Окрім проблем водоканалу, говорили під час чергового засідання і про графік подачі води в обласному центрі.
Прийняли рішення затвердження графіку води в тих межах, в яких вона й подається в Ужгороді. З 6 ранку до 9 ранку, з 12 до 2 і з 6 вечора до 11 ночі. Значить, на моє запитання до міського голови, адже в нього була передвиборча обіцянка, щоб цілодобове постачання, водопостачання налагодити в Ужгороді, була надана відповідь, що наразі коштів немає, протягом 2 років нічого в цьому напрямку не проводилося.
Водоканал нині назбирав податкові борги, зокрема за енергопостачання, як стверджує мер, суми значні. Тому чекати якихось змін у покращенні роботи установи та й графіку подачі води громадянам не варто. Під завісу засідання із проханням про встановлення на ліхтарях на пішохідному мості рекламоносіїв звернувся начальник департаменту міського господарства.
Ці погодження були зроблені <clears throat> з управлінням архітектури. На даний час вони не використовувалися, але підприємець звернувся до нас. Це на опорах світильника.
Рішення передбачає розміщення невеликих конструкцій на ліхтарних стовпах вздовж пішохідного мосту. Така прикраса вже з'явилася на транспортному мості. І, незважаючи на численні протести жителів проти зовнішньої реклами в центрі міста, реклама прикрасить і центральний пішохідний міст.
Конструкція ця рекламна, вона буде мінятися. Кінцево вона ще не погоджена, тому питання буде, скажімо, розглядатися трошечки пізніше, коли дадуть пропозицію, як вписати грамотно ці рекламоносії в конструкцію світильників.
Загалом на засіданні виконкому розглянули близько 20 питань.
Грошова допомога на лікування, земельні та житлові питання, проблеми електрики та каналізації, ймовірність сезонних підтоплень, стан міських доріг. Це далеко не весь перелік питань, із якими приходили громадяни на прийом до Хустського міського голови. Що вдалося вирішити, а які проблеми громади ще потребують часу для їх ліквідації, дізнаєтесь уже за мить.
Черговий прийом у мера Хуста і чергові проблеми містян, які потребують вирішення. Основна частина звернень цього разу стосувалась надання одноразової грошової допомоги. Медикаментозне лікування дуже дороге, в тому числі і необхідні складні оперативні втручання теж коштують чимало.
Багато грошей потрібно на медикаментозне забезпечення, і зарплати чи пенсії окремим громадянам недостатньо.
І тому левова частина сьогодні зверталася у нас по питанню виділення одноразової грошової допомоги.
Цікавили багатьох громадян на прийомі й питання стосовно робочих місць, адже все частіше хустяни шукають роботу за межами міста. Кажуть, що тут її немає, а якщо і є, то вона їх не влаштовує. До слова, ні центр зайнятості, ані інші відповідальні служби не можуть всім бажаючим працювати надати місце роботи з належною зарплатнею.
Це надзвичайно серйозне питання, бо якщо економіка, скажімо, в цьому стані не може забезпечити робочим місцем працівника, громадянина, він повинен виїжджати за межі, то це, я вважаю, надзвичайно суттєва проблема.
Одна з найбільших проблем Хуста – стан міських автошляхів. Місцеві нарікають на дороги все частіше. Нагадаємо, минулого року облавтодор не виконав свої договірні зобов'язання. Ремонтні роботи розпочали, проте не завершили, маючи при цьому кошти, які перерахувало місто. Тож зимують міські вулиці у далеко не найкращому стані. Порушили під час прийому і проблему каналізації. Так мешканка багатоповерхівки на вулиці Пирогова поскаржилась міському голові на сморід, який доноситься з підвального приміщення.
Там все повністю залито цими каналізаційними відходами, фекаліями, воняє так, що вночі не можна дихати.
Буде підписано розпорядження про створення комісії на чолі з заступником, який курує ці питання, Миколом Онишинцем. Комісійно вони буквально сьогоднішнього дня вийдуть. І не тільки це, а це і Хустець, сточні води, які зараз 2-3 дні йдуть великі опади дощу, попідтоплювали частинки певних огорожів і каналізаційних колекторів.
Стосовно підтоплень, то річка Млиновиця на вулиці Чайковського теж створила явну проблему, оскільки її водойми захаращено сміттям.
Відповідно, мій огород залитий. Я цього року три рази чистив лопатами, чеканом, вдоль усього свого забора прочистив. Навів їм порядок.
Внаслідок сильних опадів у вихідні річка розлилась на городи десятків містян, адже їй не було як стікати. Найбільше перешкоджало протоку сміття і вузьке русло.
У свій час там була проведені певні роботи, але, мабуть, були технічні допущені помилки, і це зараз дає нам, скажімо, негативні наслідки, що окремі дворогосподарства підтоплюються, і люди незаслужено страждають. Також комісія вийде туди і дасть чіткі конкретні пропозиції, що нам в цій ситуації робити, щоб не допускати цього в майбутньому.
Розглядали на прийомі й квартирні питання. Молоді сім'ї особливо цікавились доступним житлом у місті над Тисою. Над цим поки працюють. Крім того, порушили і питання щодо земельних проблем. Значну частину громадських звернень вдалося задовольнити, а над іншими у Хустській міській раді працюватимуть.
Прем'єр-міністр Микола Азаров наголосив, що на Закарпатті не покращили дороги, бо губернатор Ледида не освоїв субвенції. Про це прем'єр згадав у вступному слові на засіданні уряду. Керівник Кабміну визнав, що у 2012 році було недостатньо виділено субвенцій на розбудову та утримання мереж доріг комунальної власності. Місцева влада не мобілізувала можливі ресурси, а виділені кошти використовувалися не завжди ефективно. Тому майже ніде не вдалося досягти помітного покращення. А на значній кількості об'єктів роботи взагалі не були завершені. За його словами, субвенція на Закарпаття була використана лише на 60%. Народний депутат від партії регіонів Олег Царьов зареєстрував законопроект про гральний бізнес в Україні, яким пропонується дозволити гральний бізнес у казино при готелях. Нардеп пропонує дозволити казино в п'ятизіркових готелях, а також у трьох- і чотирьохзіркових готелях на курортах. Згідно із законопроектом, розміщення казино в інших місцях заборонено. Крім того, пропонується дозволити проведення парі і тоталізаторів. Також повідомляється, що для організації та проведення азартних ігор необхідна ліцензія, видана на 7 років. Нагадаємо, 15 травня 2009 року Рада ухвалила закон про повну заборону грального бізнесу в Україні. В обласному центрі відбулася розширена нарада, на якій підбили підсумки роботи єдиної державної системи цивільного захисту населення і території за 2012 рік, а також визначили основні завдання на рік 2013. Безпосередньо на нараді розглядали питання пожежної та техногенної безпеки в області у 2012 році та готовності органів і підрозділів цивільного захисту до дій за призначенням. Олена Смерека повернулася із наради.
На підсумковому засіданні озвучили як позитивну, так і невтішну статистику. Відмітили майже повне на 95% укомплектування рятувальних загонів МНС та проходження підготовки штатними спеціалістами. Однак повідомили й про істотне збільшення кількості надзвичайних ситуацій. Показник пожеж зріс на 60% через необережне поводження з вогнем та спалюванням сміття. Відмітили активну участь засобів масової інформації у попередженні населення про пожежо- та лавинонебезпечні ділянки. Наголосили на проблемах з фінансуванням, що негативно вплинуло на ряд проєктів, зокрема на ремонти доріг.
Ми маємо в залишку близько 100 тонн солі, всього-навсього, 700 тонн протиожеледної суміші, 2230 метрів кубічних. Все остальне було використано в листопаді, грудні.
Найбільш болючим питанням назвали минулорічне тотальне недофінансування протипаводкової програми «Тиса» – 24% від необхідної суми.
Роботи розпочались на 16 об'єктах замість 27.
Виконано реальних робіт на 42,7 мільйона, профінансовано лише 5 мільйонів. І таким чином на сьогоднішній день заборгованість складає 37,4 мільйона гривень.
Наразі у басейні Тиси у населених пунктах Вилок, Королево, Боржава, а також Латориці у місті Чоп ситуація критична, навіть попри виконання підрядниками робіт у борг.
На 13-й рік, на цей рік, згідно програми, повинно передбачатись 280,8 мільйона. Сьогодні, на жаль, державним бюджетом передбачено 35,5 мільйона. Тобто ми навіть майже 2 мільйона погашено заборгованість за 11 рік у 2014 році.
Володимир Чіпак наголосив на ймовірності прориву дамби та затоплення території Угорщини. Дані системи прогнозування надійдуть за 2-3 доби, чого вистачить лише для евакуації населення. Наразі при подальшому ігноруванні програми урядом проситимуть коштів з обласного бюджету.
12 годин – саме таким може стати робочий день пересічного українця, якщо буде прийнято проект нового трудового кодексу. Наразі документ уже пройшов перше читання, і автори активно готують його до наступного етапу. Збільшення торкнеться і тривалості робочого тижня до 48 годин замість 40, що представляє собою законопроект – шлях до оптимізації виробництва, як його позиціонують, чи до узаконення експлуатації людини. Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Кодекс законів про працю в УРСР та незалежній Україні чинний сумарно уже 42 роки. Відповідно до нього тривалість робочого дня становить 8 годин, робочого тижня – 40 годин. Все інше регламентується як понаднормові години.
Передбачено, що перед тим, як вводити надурочні роботи, має роботодавець подивитися медичний висновок, чи допускається, чи не допускається. Стаття 107 Кодексу законів про працю передбачає про те, що оплата надурочних робіт проводиться у подвійному розмірі. Надурочні роботи також допускаються у вихідні святкові дні, і також оплата йде у подвійному розмірі.
На думку юриста, законопроект, що перебуває на розгляді народних обранців у парламенті, фактично нівелює поняття понаднормових годин, адже встановлює 12-годинний робочий день і 48-годинний тиждень. Тобто в кращому випадку ці 4 години оплачуватимуться як звичайні, в гіршому не оплачуватимуться взагалі. Сумнівна також відповідність законопроекту європейським нормам.
Що з точки зору міжнародного права і Декларації прав людини 48-го року він суперечить основним правам і свободам людини, а також Конституції України. Статті 22, яка каже, що існуючі права і обов'язки людини не можуть бути зменшені. Тобто на даний час новостворена Верховна Рада зменшує існуючі права і людини, вводячи додатковий відповідно робочий час з 8 на 12 годин.
Василь Попович каже, хоч закон і містить норму про добровільність продовження робочого дня, однак реального механізму захисту працівників від експлуатації немає.
Це питання є теоретичне, є фількне грубо грамоту, тому що ви знаєте, яка зараз є питання із працевлаштуванням. Людина згодна і за 1000 гривень працювати, аби тільки не звільнили. І чи буде ця згода, чи не буде, це буде питання формально. Кожна людина викличеться в кабінет директора, підпишеться і буде працювати 12 годин за безкоштовно.
Автори законопроекту стверджують, що це дозволить підприємствам спільно із працівниками обирати оптимальний режим роботи. Люди із цим категорично не погоджуються.
Після 8 годин вже йде збой, людина вже не може працювати, буде допускати якісь помилки.
Це мучення для людей.
То дуже погано. І робочий день 12-годинний.
Вся Європа має в середньому 39-37 годин робочий тиждень. А нам треба скільки?
До чого? До заповнення лікарень. Люди перевтомлятися будуть, і так воно і буде виглядати.
За кожну роботу потрібно добре платити. І якщо робити якісь зміни в законодавстві стосовно збільшення робочого дня, то потрібно робити і давати щось взамін.
Медики наполягають на необхідності вивчення впливу на організм 12-годинного робочого дня, адже і при нинішніх нормах порушення гігієнічних вимог не поодинокі.
Щоб це питання вивчити, треба провести моніторинг і, як кажуть, забезпечити, відслідкувати, як веде себе організм. Як до прикладу, на сьогоднішній день дуже популяризовано застосування комп'ютерів, то в санітарних правилах чітко прописано, що робочий час повинен безпосередньо роботи з комп'ютером повинен бути не більше 4 годин. Хоча робочий час людини праці є 8-годинний робочий день.
Наразі законопроект пройшов перше читання без відповідного медичного додатку. Чи подадуть його при наступному розгляді і чи знайдуться лікарі, які його підпишуть, питання відкрите.
Близько 66% населення Закарпаття проживає в сільських районах. Вони ж дають до 95% сільськогосподарської продукції, вирощеної в краї. Та попри високий відсоток використання земель малими та середніми фермерськими господарствами, вже традиційна проблема роздержавлення раднаргоспів досі актуальна. Що стоїть на заваді ефективного використання ресурсів та які дотації чекають на сільгоспвиробників у цьому році, дізнавалася наш кореспондент Олена Смерека.
Наразі агропромисловий комплекс Закарпаття функціонує на рівні загальнодержавних показників. Однак, зважаючи на кількість сільських жителів, а це більше 60% проти 30% по Україні, потребує фінансування та особливих програм розвитку.
Порівняно із середніми показниками по Україні, частка особистих селянських господарств у нас є значно більшою. Ну, зокрема, якщо у землекористуванні по Україні господарство населення використовує 44%, то у нас практично 88%.
Валової продукції в Україні особистими селянськими господарствами виробляється 48%, у нас 95%.
Віктор Тереля додає, попри видиме благополуччя, реальну картину ефективності сільського господарства, зокрема державних підприємств АПК, статистичні дані не відображають. Причина – їх фактична нефункціональність.
Наші землі сільськогосподарського призначення використовуються відсотків на 95, але реально ми бачимо, що картина трохи є іншою. Регіональна програма розвитку сільських територій, вона якогось особливого додаткового фінансування передбачати, скоріш за все, не буде, мається на увазі бюджетного.
Поділитись коштами доведеться іншим програмам, зокрема освітній, в частині забезпечення села спеціалістами. Також очікують залучення коштів донорів та фізичних осіб, зацікавлених у сільськогосподарському виробництві. Казна зі свого боку продовжить підтримку лише банківського кредитування. Перехід до державного не очікується.
Державна фінансова інспекція застерігає українців про можливі випадки шахрайства при поверненні коштів вкладникам фінансової піраміди МММ 2011. Про це йдеться на офіційному сайті відомства. Застерігаємо від можливих шахрайських дій, мета яких введення громадян в оману і дискредитація повноважень Державної фінансової інспекції України, одне із головних завдань якої – здійснювати державний фінансовий контроль за використанням і збереженням державних фінансових ресурсів, зазначається у повідомленні. Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі у випуску. Міліція з народом. Дільничні краю стали ближчими до людей. Хибна тривога на Закарпатті, немає спалаху менінгіту. Європа допоможе. Іршавський дитсадок ремонтуватимуть за кошти Європейського Союзу. Шахраї продовжують красти кошти із платіжних карток українців. При цьому в минулому році шахраї зробили ставку на інтернет. Та кількість махінацій при онлайн-покупках зросла на третину. У 2012 році кількість махінацій з картками зросла на 47%, тоді як обсяг незаконних операцій виріс на 20%. Багато банків намагаються не показувати реальні збитки, тому їх істинний обсяг складно оцінити, заявила директор Генерального департаменту інформаційних технологій і платіжних систем Національного банку України Наталія Синявська. Експерт також стверджує, що від рук махінаторів вже постраждали клієнти 57 банків. У Мукачеві триває просвітницька операція від правоохоронців під умовною назвою «Візит». Справа в тому, що останнім часом в Україні спостерігається активність шахраїв, жертвами яких здебільшого стають пенсіонери та одинокі люди. Саме до таких людей в першу чергу заходять дільничні інспектори з метою профілактики, кожен на своїй дільниці. Долучилися до акції і наші кореспонденти.
Уже понад рік у Мукачеві та Мукачівському районі дільничні інспектори міліції ходять по домівках та застерігають людей від можливих випадків шахрайства і роздають свої візитки із контактними телефонами. Таким чином дільничні стають ближчими до людей, і ця робота вже приносить результати.
Найчастіше то, що сімейні бешкетники, тобто людина випиває, зловживає, ніде не працює. На даний час дуже, ну, як кажуть, багато людей вдома сидять, не працюють, як кажуть, вийти нікуди.
Спілкуючись з ними, говоримо, щоб самі ініціативно шукали собі роботу, тому що якщо є робота, людина чимось зайнята, значить не буде скоювати подібні насилля в сім'ї.
В усіх установах, торговельних закладах в обов'язковому порядку повинні знати свого дільничного інспектора і мати його контакти. В 10-й школі Мукачева радо зустріла міліціонерів, з якими добре знайомі.
Багато років співпрацюю з дільничним інспектором. Вони, правда, інколи міняються, але от з цим, який у нас вже постійно, ми співпрацюємо і запрошуємо на раду профілактики. Це для таких учнів, які схильні до правопорушень. Він нам дуже допомагає для роботи з батьками цих дітей. Також закликаємо на вечори відпочинку, на дискотеки для чергування.
Операція «Візит» проходить на території всієї області. Розпочали її майже рік тому, і за цей час вже стало нормою для закарпатців знати свого дільничного інспектора і мати його контакти, навіть якщо міліцію ніколи в житті не викликав.
Стосовно візиток, це у кожного працівника дільничного інспектора міліції є виготовлені візитки для надання громадянам, щоб знали вони не тільки в містах, в селах, в селищах, щоб знали свого дільничного інспектора міліції, а також щоб з будь-якого питання громадяни могли звернутися до нього для надання їм допомоги, що стосується правопорушення.
Інформування населення щодо можливих небезпек та роздача візиток – не єдина мета просвітницької операції правоохоронців із умовною назвою «Візит». Покращити стосунки і порозуміння, а також розбудити свідомість громадян та відновити довіру до міліції, яка повинна стати ближчою до людей – ось над чим постійно працюють охоронці правопорядку.
На Закарпатті немає спалаху менінгіту, а лише поодинокі випадки захворюваності, повідомляє управління охорони здоров'я краю. На сьогодні в обласній клінічній лікарні із діагнозом менінгококова інфекція перебуває лише одна дитина 10 років. А загалом із моменту виявлення хвороби було обстежено 60 чоловік. За результатами досліджень виявлено ще одного носія менінгококу, якого також було госпіталізовано. Ірина Ващук розкаже більше.
Звістка про захворювання менінгітом школярки із Перечинщини сколихнула область. Нині дитина знаходиться у лікарні, а спеціалісти проводять обстеження, аби визначити джерело менінгококових бактерій. Однак у санепідемстанції запевняють, що про масовий спалах інфекції говорити не варто. Це одиничний випадок.
Згідно законодавства, закон МОЗ України номер 190, спалахом рахується виникнення 10 і більше випадків, якщо вони пов'язані між собою одним джерелом і певним періодом часу.
Тобто ситуація спокійна, стабільна.
Загалом в області за рік хворіють менінгітом близько 15 осіб. Однак, крім хворих, багато людей можуть бути носіями інфекції, тому важливо не контактувати із групами людей, де була виявлена хвороба.
Якщо відбулося зараження, але немає клінічних проявів, тобто людина може бути носієм. Носійство менінгококів зустрічається досить часто. Якщо взяти якийсь окремий випадок захворювання і обстежити, наприклад, по сімейному вогнищу, да, то обов'язково на кожний випадок менінгококової інфекції ми знайдемо одного-двох носіїв.
Попри те, що на Закарпатті масового вірусного менінгіту не передбачають, у санепідемстанції попереджують, що головні ознаки захворювання – головний біль, нежить, температура та подібні симптоми ГРВІ.
Але основною такою ознакою, що це менінгококова інфекція, це є поява висипки. Геморагічна висипка, яка нагадує судинні зірочки, має до декілька сантиметрів в діаметрі. Якщо на них надавити пальцем, вони не зникають. Така висипка появляється на перший або другий день хвороби, вже клінічних проявів, і характерна локалізація даної висипки. Це є сідниці, це є нижні кінцівки і бокові частини тулуба.
Спеціалісти також порадили краянам більше часу проводити на вулиці, провітрювати кімнату та при перших симптомах звертатись до лікаря.
В умовах постійного зростання цін на енергоносії кожен замислюється над питанням енергозбереження. Стосується це і бюджетних організацій, але перш ніж починати заощаджувати, потрібно провести ряд робіт із утеплення приміщень. А це коштує немалих коштів, яких немає ні в селах, ні в містах краю. Про один із способів вирішити це питання енергозбереження розкаже Олександр Поліщук.
Іршавський садочок номер 1 – просторі коридори, великі групи і великі вікна, майже на півстіни. Коли проєктувався заклад, ніхто й не думав про енергозбереження. Тоді обігріти садочок коштувало копійки. Та час невблаганно йде вперед, з ним ростуть і ціни на газ та електрику. Вже дійшло до того, що грітись дровами в кілька разів дешевше, ніж газом. Тож у цьому садочку зараз гібридна система опалення. Є котли на дровах і на газі.
Із метою економії газу були встановлені 2 роки тому котли на тверде паливо, і зараз ми гріємо садочок твердим паливом, дровами і тільки частково газом.
На реконструкцію системи опалення коштів не вистачило в міськраді, тож наразі функціонує стара мережа. Всі магістральні труби проходять у підвалі, і їх тут немало, аж цілих 360 погонних метрів, кажуть кочегари. Труби не мають теплоізоляції, відтак і віддають сюди більше тепла, ніж у групах садочку. В підвалі дуже тепло і волого. Коли тут перебуваєш, здається, що знаходишся у сауні. В той же час у приміщеннях, де знаходяться діти, значно прохолодніше.
Ми почали топити, піднімаємо температуру на котлові. У підвалі 30 градусів, у підвалі, у класних приміщеннях і у садику ледве доходить до 20. На перший план виходить реконструкція системи теплопостачання. Безумовно, треба міняти радіатори, треба міняти систему опалення. От сьогодні, наприклад, ми провели нараду з завідувачами. Говорили, скільки газу використали, який ліміт їм довести по електриці, по дровам, по іншим енергоносіям.
Незважаючи на те, що за кошти із міського бюджету вже встановлено котли та замінено вікна та зовнішні двері на металопластикові, тут ще потрібно утеплити фасад та дахи і переробити всю мережу опалення, перш ніж місто зможе заощаджувати на садочку по максимуму. Однак коштів на ці роботи немає. Та вихід все-таки знайшли. Написали проект і виграли грант Євросоюзу.
Це питання вже рік десь приблизно у нас проект був, ну, трошки в підвішеному стані, ми не знаємо, виграємо його чи ні, ну, але подати подали, значить, через Євросоюз. І зараз практично на будівельні монтажні роботи ми можемо мати до 930 тисяч гривень. Це 53 тисячі євро або 530 тисяч нам дав Євросоюз, це вже кошти поступили в цю організацію «Перехресні зв'язки». Ну і порядка 320 тисяч – це наша дольова участь міськради. Значить, ми на останній сесії прийняли це рішення і плануємо за ці кошти провести відповідно із даною громадською організацією, провести роботи по реконструкції дитсадка.
Тож незабаром у садочку номер 1 на тепло витрачатимуть набагато менше.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра, 7 лютого, ви дізнаєтесь про наступне. Бізнес за правилами: податкова влаштувала черговий семінар для підприємців. Жага полювання про проблеми мисливців краю. Лебедина історія: на Закарпатті зимують лебеді. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.